See ja, das ist. Das Auto mit am See war fahren.
Концтабір Dachau є одним з перших концтаборів у Баварії та взагалі в Німеччині. Стіни цієї в'язниці бачили багато зломаних долей, відчаю і смертей. Але це не звичайна в'язниця. В'язні цих сірих приміщень здебільшого були невинними ні в чому. Вони були лише винні в тому, кими вони насправді є. З моменту перемоги антигітлерівської коаліції минуло сімдесят вісім років. Попри те, що жах в цих місцях вже давно закінчився, стіни цього концтабору зафіксували назавжди одну з найтрагічніших сторінок людства. Сьогодні, в День пам'яті та примирення, ми відтворимо криваву та сумнозвісну історію цього місця. Започатковано табір було двадцять другого березня тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Засновником табору був Теодор Айке. Про відкриття табору оголосив Генріх Гіммлер. Спочатку табір був розрахований на політичних противників Гітлера. А вже потім туди потрапили нації, які буцімто бруднили та плямували чисто арійську расу. Трохи згодом саме вони будуть використовуватися в якості працьовитої сили. В тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році в Dachau потрапляють євреї, а вже згодом і цигани, і гомосексуалісти, та навіть священники. В'язні знаходились в тяжких умовах. Концтабір було оточено великим парканом, по якому йшов потужний електричний струм, а поруч був великий рів з бурхливою водою. Кожен в'язень утримував свій тюремний номер та кольоровий трикутник, який визначав належність до тієї чи іншої категорії. Єврей – жовтий, циган – коричневий, гомосексуаліст – рожевий тощо. В'язні постійно страждали від недоїдання, бо їм давали недостатні для харчування порції їжі. Вони також постійно знаходились під загрозою катувань та вбивств з боку охорони табору. Постійно відбувалася експлуатація труда бранців Dachau. Вони будували дороги, осушували болота, працювали в каменоломнях. Ба більше, їх змушували працювати на промислових заводах із виготовлення зброї на фронт.
Деякі приватні компанії теж використовували в'язнів для своєї мети. Люди працювали до знепритомнення, доки їх не заміняли на інших, більш дієздатних. Але найстрашніше було те, що над в'язнями проводили досліди, наче на пацюках. У Dachau так звані лікарі та вчені ес ес проводили медичні експерименти. Між тисяча дев'ятсот сорок першим та тисяча дев'ятсот сорок другим роками було проведено близько п'ятисот таких операцій та випробувань над здоровими людьми. Доктор Шилінг примусово проводив експерименти з малярії над понад дванадцятьма тисячами особами, з котрих, звісно, ніхто добровільно до цього не зголосився. Жертв експериментів кусали комахи або їм давали заразні малярійні уколи. Інші тести на випробування полягали у вивченні ефекту занурювання в дуже холодну воду. Більшість жертв помирало за температури мінус двадцять шість градусів Цельсія. За роки ув'язнення загалом загинули тридцять дві тисячі дев'яносто дев'ять в'язнів і ще майже десять тисяч в його філіалах. До кінця війни в Dachau утримувався німецький антифашист, пастор протестантської церкви Мартін Німлер, автор крилатого виразу «Коли вони прийшли». Спочатку вони прийшли за євреями. Я мовчав, я не був євреєм. Потім вони прийшли за комуністами. Я мовчав, я не був комуністом. Потім вони прийшли за профспілковими працівниками. Я мовчав. Я не був профспілковим працівником. Потім вони прийшли за мною. І не залишилося нікого, хто міг би мені допомогти. двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року табір Dachau було звільнено військами С Ш А. Побачивши скоєні звірства, американські офіцери вчинили розстріл понад сотень охоронців табору Капо. Після закінчення війни було заарештовано понад сорока есесівців з охорони табору. Пізніше, в листопаді-грудні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, вони постали перед американським судом. тридцяти шести винуватцям винесли смертний вирок. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році вцілілі в'язні Dachau звернулися із проханням переобладнати табір на музей. Сьогодні кожен може відвідати колишній концтабір, а за бажанням навіть замовити екскурсію, де вам докладно розкажуть історію цього пам'ятника нацистської Німеччини.
На одній зі стел п'ятьма мовами написано «Ніколи знову», зокрема і російською мовою.